Голодомор, як це страшно! Помирали безневинні люди із села. Страждаючи ті люди в муках помирали. І мати, і батько, і донька, і брат. Вже майже вісімдесят минуло відтоді, та біль той не вщухне, і рани болять. Про це не забудьмо, про це пам'ятаймо. Ми мусимо всі ті часи пам'ятать.
Багатовікова історія українського народу мала не одну трагічну сторінку. Трагедію тридцять другого — тридцять третього років за механізмом творення і страшливими наслідками занесено до книги трагічних дат в історії людства. В Україні голод виморив від восьми до одинадцяти мільйонів людей. Точної кількості не визначено і сьогодні.
Пам'ять – нескінчена книга, в якій записано все – і життя людини, і життя країни. Багато сторінок вписано криваво-чорним кольором. Читаєш і подумки здригаєшся від жаху. Особливо вражають сторінки, де викарбувано слова про голод. Немає страшнішої смерті, ніж повільна смерть від голоду.
Моторошний парадокс. Вмирали на родючих чорноземах, на безмежних ланах і полях, всіяних житом і пшеницею, на дбайливо доглянутих городах з рясним врожаєм. Чому вмирали? Бо в людей забрали все, все до останнього колоска, до останньої зернини.
Не нагодує мати Україна, не приголубить діточок своїх. Яка ж бо перед Богом в нас провина? Який ми сотворили гріх? Чи то, що в нас поруйнували храми, прийшли в наш край перевертні і хами, чинить страшну наругу над людьми? За жінок, чоловіків, дітей, за малих, дорослих і старих не співала півча похоронна, не лунали дзвони за впокій, ні труни, ні хрестів і ні тризни, прямо в яму, на віки віків. Чорна сповідь моєї вітчизни і її затамований гнів.
В ці дні всі ми вшановуємо пам'ять жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Кожен із нас, українців, переосмислює нашу історію, трагічні її сторінки, які примушують стискатися людські серця. Одна з найстрашніших таких сторінок – Голодомор, який призвів до небачених, безневинних жертв.
Кажуть, що минуле не належить нікому зокрема. Воно – надбання нинішніх і майбутніх поколінь, бо саме їм належить винести з нього всі найсерйозніші уроки, щоб подібні людські трагедії не повторилися ніде і ніколи.
Довго мовчала офіційна статистика, відмовчувались архіви. Та під силою неспростованих фактів і доказів правда почала відроджуватись. І не слід розцінювати сьогоднішнє ушанування всіх безневинно убієнних як запізніле голосіння, як то декому здається.
Пам'ять народу – наше найдостовірніше джерело. Вона жива. Це її тривожні дзвони закликають кожного з нас сьогодні перепустити крізь власне серце цей велетенський біль, зробити висновки відповідно до свого розуміння моралі, добра і передусім відповідальності.
Не допустити жахіття минувшини нас безмовно закликають мільйони мученицьких жертв тих трагічних для України часів.
Слово надається голові Баштанської районної державної адміністрації Рубському Івану Васильовичу.
Шановні земляки, <clears throat> в історії України є рани, які не загоюються, є жертви, які не забуваються. двадцять четвертого листопада сумна дата – це трагедія Голодомору та політичних репресій. Національною катастрофи, катастрофою став голод тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Встановити точну кількість громадян, як сьогодні було сказано, які загинули в ті трагічні роки, практично неможливо, бо люди вимирали цілими сім'ями. На території нашого району теж смертю. У селі Явкіно померло більше трьохсот чоловік, в селі Новосергіївка двісті чоловік. Знайдено п'ять масових поховань, поіменно встановлено п'ятсот сімдесят два постраждалих від, е, два постраждалих від Голодомору. Ми повинні берегти і передавати наступним поколінням пам'ять про загиблих, щоб не допустити у майбутньому таких помилок, ціна яких найдорожче – це людське життя.
Голодне лихоліття, яке випало на долю українського народу, найболючіше вразило дітей. Вони виявились найменш захищеними, не брали участі в колгоспному виробництві, а відтак не одержували рятівних сто-триста грамів хліба на працюючого. Жахливим випробуванням для підлітків став тисяча дев'ятсот тридцять другий рік, впродовж якого масово гинули діти в містах і селах. Вони тихо помирали, не дочекавшись допомоги. Діти гинули з різних причин, від опухання та хвороб, ставали жертвами канібалізму, накладали на себе руки. Селами на той час блукали юрби голодних і виснажених дітей.
Голод – то такий фізіологічний феномен, який нищить нормальну психіку, гасить емоції і волю до боротьби. У багатьох споминах жертв голоду засвідчується, що тривале голодування призводить до апатії і деморалізації людської свідомості, відбирає сили для боротьби. Голод призводив до божевілля і канібалізму. Дистрофія нищила розум, свідомість людей, перетворювала їх на тварин. За таких умов фізичний опір був неможливим.
Вогонь танцює, наче сатана, і пугачем кричить з пустої печі. Голодна смерть припала до вікна, регоче, задивившись на малечу. Палає хмиз, востаннє обнялись, і гріє мати піч, немов для гніту, і сльози божевільні полились, не зна куди дітей своїх подіти. Пішла б сама у тундру чи тайгу, злетіла б в небо від морозів синє, але закрила в комині каглу, замкнула хату в слізнім голосінні, вдивлялась у димар свій край села, і з нього душі відлітали в вирій.